З кондукторів у контролери івано-франківські тролейбуси повертаються до компостерської системи роботи. До таких змін, кажуть, у електроавтотрансі вдалися через кадрові проблеми. Охочих збирати оплату за проїзд нині катастрофічно бракує, тож і вирішили, живу силу замінять механічною, а частину кондукторів перекваліфікують у контролерів.
В години пік в тролейбусах будуть контролери-касири, які будуть мати право контролю наявності квитка, і відповідним чином вони ж будуть і продавати при потребі. І в той час, коли не буде такого контролера-касира, то буде відповідно реалізація йти через водія тролейбуса. Далі, по мірі того, як ми зможемо забезпечити реалізацію абонементних квитків через торгову мережу, і в залежності від наявності кількості людей, ми повинні повністю перейти.
Прилади контролю вже почали встановлювати у машинах електроавтотрансу. До 1 лютого ними облаштують усі.